Коли форма має значення 24 HKVO проти 24 МКВО. Давайте розбиратися, що спільного в цих клепальних гайках. Обидві зроблені з нержавіючої сталі А2. Обидві мають малий потайний буртик. Обидві вони відкриті. Але що відрізняє їх? Форма 24 МКВО кругла, 24 HKVO напівшестигранна. Навіщо необхідно 24 HKVO, коли можна було обійтися 24 МКВО круглою? Це виникає тоді, коли ми після встановлення будемо сюди закручувати гвинт. І буде великий крутний момент настільки, що вона може прокрутитися. Для того, щоб це виключити, придумали напівшестигранну клепальну гайку 24 HKVO. Але для того, щоб цю клепальну гайку встановити, необхідний шестигранний отвір. А це можна отримати завдяки лазеру або пресформи. А цю клепальну гайку ви можете самостійно установити, зробивши під неї отвір шуруповертом і звичайним сверлом правильного діаметру. Висновки обирайте самі для вас підходящий момент. Якщо вам необхідні максимальні навантаження, замовляйте шестигранник і отвір робіть шестигранним. Якщо вам підходить навантаження, яке витримує клепальна гайка 24 МКВО, робіть круглим і не партеся. До нових зустрічей! Ставте вподобайки!